Обережно, щурі атакують. Мешканці військового містечка потерпають від навали пацюків. Тут їх можна побачити як на вулиці, так і в будинках, а нерідко і поблизу дитячих майданчиків. Були випадки, кажуть люди, що гризуни нападали на перехожих. Мешканець вулиці Довженка Георгій Жужунадзе каже, особисто разом із сусідами звертався до влади І Р Ц. Вислуховували обіцянки від депутатів міськради, мовляв, ситуацію буде вирішено, але кількість щурів з року в рік лише зростає.
Виходиш ти на вулицю і в білий день гуляють щурі, я кажу, як пси і, і коти. Це, і вони не маленького е, ні зросту, ні, ні в ширині, ні в довжині. Вони як собаки здорові, як такси. <laughs> Дуже величезні. Коли ти йдеш на смітник, а вони шиплять на тебе, і я так само був цим свідком, воно не те, що неприємне, воно лячно.
Щурячий клондайк – саме так засилля пацюками цього мікрорайону називає і мешканка Світлана Злепко. Жінка нарікає, влада ремонтує пішохідні доріжки, а от проблему з пацюками не вирішує. Більше того, аби домогтися процедури дератизації, доводиться відчути увесь смак бюрократичної тяганини. Та навіть пройшовши її, не факт, що у вашому будинку гризунів таки потравлять.
Ми написали заяву, тобто я особисто писала її це. І зараз минув місяць, і ніхто не, не ходить сюди, не звертається, не дивиться, чи, чи так, чи ні, чи є така проблема, чи нема. Люди раз пишуть, значить вже проблема є. Але я вважаю, що особисто, що ходити сюди людям не потрібно писати якісь заяви. Це, це повинно раз в місяць хоча б хтось прийшов, подивився. Це є якісь чиїсь посадові обов'язки, я так розумію.
Аби знайти щурів посеред білого дня у військовому містечку далеко йти не треба. Вони облюбували собі ось цей смітник, нишпорять прямо за контейнерами. Щурів за сміттяркою дійсно вдосталь. Людей вони не бояться. Більше того, на них навіть не реагують. В комунальному департаменті про дану проблему знають і навіть взялися вирішувати її. Поки що лише на словах. Зараз розробляють проект рішення виконкому, аби труїти пацюків комплексно в окремих мікрорайонах. Втім, як і раніше, здійснюватиметься це за кошти мешканців, адже саме вони є співвласниками своїх будинків.
Ми побачимо, можливо, буде якийсь виконавчого комітету буде якесь бачення, чи бюджетна комісія виділить додатково на це кошти. Ми з радістю, щоб трошки полегшити фінансове навантаження на громадян міста.
За попереднім задумом, проводити дератизацію комунальники хочуть вже у серпні та залучать до такої кампанії не лише управителів житла, але й заклади освіти та охорони здоров'я. До речі, подати проект рішення на розгляд влади посадовці планують на найближчому засіданні виконкому. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.